Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас англійська мова номер сто двадцять чотири. Сьогодні тема Clauses of Contrast. Речення контрасту, мети і причини. Сподіваюсь, перевів вірно, так. Отут вже треба читати, тому що тут ми можемо не осилити, як кажуть. Тому готуємось і читаємо. Clauses contrast although, even though. We can use although, even though at the beginning or at the middle of sentence followed by a clause, subject plus verb. We never use a comma after although or even though. Although, even though we had a bad game, we won. We won, although, even though we had a bad game. Переклад може бути або хоча, ну, скоріше все, хоча, або, в свою чергу, незважаючи на. Але тут такий нюанс. Цікавий. Ми використовуємо незважаючи на, оці перекладаються, оці два слова не однакові, або хоча може перекладати. Ніколи не використовується кома. Всередині або на початку речення використовується. Незважаючи на те, що ми мали погану гру, то що, або хоча ми мали погану гру, ми виграли. Ми виграли, хоча ми мали погану гру. However, однак, ми використовуємо however, щоб to connect the sentences, we normally use however after a full stop or semicolon. However should always be comma be followed by a comma. However використовується, щоб, типу, продовжити, засоєдинити, скажімо так, да. Законектити, можна так сказати. Дві різні речення, ой, дві різні речення, два різних речення. Ми зазвичай використовуємо це слово however після крапки або крапки з комою. Однак, точніше, however слід завжди ставити кому. Завжди кома йде. Ми не любимо готелі, однак ми мали фантастичний час. Despite, in spite of, despite – це незважаючи на, і in spite of має також це значення. Despite, in spite of are normally followed by a noun or ing verb. They can go at the beginning or the middle of the sentences. Despite, in spite of the rain, we went to the concert. Незважаючи на дощ, ми пішли на концерт. Вони прибули, незважаючи на те, що вийшло дуже рано.
М. Можна використовувати речення підмет плюс дієслово після, незважаючи на плюс the fact that. The fact that або може там перекладається або що, скоріш за все, дивіться. We went out despite um, або in spite of the fact that it was raining. Ми пішли гуляти, або ми вийшли, незважаючи на те, що дощило. Був дощ. На те, що the fact that. Clauses of purpose. Речення причини. To plus infinitive. The most common way to express purpose in English is to infinitive. The students worked hard to pass exam. Ну, я думаю, ви знаєте. Вже. In order to In order to, so as to plus infinitive. In order to or so as to plus infinitive is more common in formal English, mainly is writing. Mainly with writing. Writing. The negative form uh, in order not to and uh, so as not to plus infinitive. Mm. In order to або so as to це перекладається що або щоб. Скоріше все, щоб. Чаще всього, давайте подивимось. We asked to stay in order to finish the project. Ми попросили залишитися, щоб закінчити проект. Вони вийшли з дому раніше, щоб не запізнитися. Використовуйте пластиковий молоток, щоб уникнути повреждень, скажімо так, або демеджу, можна так сказати українською. Нове слово з'явилося ось так от. Да. They, вони йшли досить. Ні, вони йшли тихо, щоб не розбудити дитину. So plus that plus clause. We can use also so that subject plus verb to express purpose. We normally use a modal verb with the connector could, can, would. Left early so that we could park near the center. He made some flashcards so that it would be easier for his mom to remember his instruction. Ми можемо також використовувати so that плюс підмет плюс дієслово, щоб виражати мету. Ми зазвичай використовуємо модальне дієслово з з'єднувачем could, can, would. Ми вийшли рано, щоб могли. Точніше ні. Як тут so with that цікаво перекладається? Давайте подивимося. Це я не дізнався, на жаль.
So we... Ми виїхали раніше, щоб мати вже приготуватися. Він зробив е, флеш-карти, щоб е, було легше вчитися їй, да? Щоб мамі було легше вчитися, пам'ятати інструкції. For plus noun. We can use uh, for plus noun to express purpose. We went uh, to the park for a drink. Would you like to go to the park for a run? Ага. Ми використовуємо. Ми також використовуємо for плюс іменник, щоб виражати мету. Де на... Ми пішли на бар, щоб попити. Скоріш за все. Або, ну так, ми пішли в бар випити. Просто for тут ніяк не перекладається. Хотів би, ти би. Тобі подобається йти в парк на прогулянку? Пробігтися. А, хочеш піти в парк пробігтися. Угу. Clauses причини. Давайте дивитися. Тут у нас написано, що використовується, а тепер давайте читати. Because. We use because uh, before a clause, uh, subject word, та-та-та, та-та. Ми використовуємо в початку речення або в кінці речення. М. Кома використовується, коли речення причини, оце речення причини починається по реченні. Ось бачите, якщо because в началі, то кома потім стоє, ставиться посередині. Ми не пішли, тому що дощило. Дощило дуже сильно. Тому що він. е, Тому що він навпаки тут не перекладати нашу мову, тому що тут ніяк. Вони втратили їхній депозит, тому що подія відмен... подію відмінили. Або івент, або подію. Ну, скажу, що подію коректно казати. As since uh, we use as and since uh, is a similar way to because. They follow subject дуже дуже близьке по значенню. Означає оскільки. The government urged uh, people to stay indoors uh, since as more rain is forecast for the entire weekends. М. Уряд закликав людей залишатися в домах, е, оскільки більше дощу, типу, прогнозується на ці вихідні. О, Оскільки дороги були заблоковані, жертви були знайдені гелікоптером.
Victim – жертва. Rescued або знайдені, або врятовані, чаще всього. Because of, we use because of before a noun, the concert was postponed because of the heavy rain. Концерт був від... перенесений через склад... через сильний дощ. Due to. Due to перекладається через те, що чаще всього. Також має схоже значення. Due to means because of, although is more formal. We also use due to before a noun. The event was cancelled due to a lack of interest. Е, Подія була відмінена через м, втрату цікавості, скажімо так. Або те, що він не мав інтересу. Я не можу насолоджуватися обідом через те, що вони постійно сваряться. Не можу насолодитися стравою, тому що вони постійно сваряться. Так, а як ми можемо це використовувати? Давайте дивитися. Ось ми ознайомилися, ми, типу, знаємо, що despite — це незважаючи на. І то також це може бути незважаючи на, або хоча. Так, давайте спробуємо. She was under a lot of pressure, she never complained. Незважаючи на те, що вона була під тиском, вона ніколи не жалувалася. Ну так, despite то має дуже різне значення, дуже схоже значення, я вам скажу так. Просто розумієте, в чому основна проблема? На кому давайте подивимось, де кома стоїть? Кома стоїть там. В despite і там, і там кома ставиться, якщо посередині. Тобто тут немає суперконтексту. Давайте поставимо despite. He was very talented. Однак він був дуже лінивим і lacked і не мав амбіцій. Отут, однак, то явно, тут читається прям. Вони виграли матч uh, not having their star players. In spite of, незважаючи на, знову ж таки, те ж саме, що і despite. Як ми можемо використовувати in spite of? Followed by a noun.
Тут може although бути так що. We arrived earlier. Ми прибули раніше, щоб ми могли посидіти на першому перших рядах, я так розумію, да? Де? Row ряд. Ось ця там форма була, щоб сказати, щоб. So that це трішечки інше там. She is very... Вона дуже хороша, однак вона не, не найкращий гравець. Незважаючи на його вік, він робить роботу дуже добре. Знову ж тут може бути або despite, або although. Дуже схоже. Якщо переводити хоча, то тут although, а там despite. Uh, she is very good, she is uh, not the best. Ага. Хоча вона була дуже гарна, але не найкраща. Або, можна сказати, in spite of. Фу-фу-фу. Знову ж таки, зважаючи на те, що вона була. Не знаю. We continue working hard in order, в порядку, щоб досягти вирішення проблеми. Щоб досягти рішення. Інколи працівники їдять в саду. А тут може бути so that. Але ще раз перекладемо. А, ну там, там перекладу немає. Щоб. А тут може бути for. Для того, щоб побороти стрес. Скоріше for. Він деактивував його Facebook аккаунт. Оскільки. Або через те, що постійні загрози. Через постійні загрози. Дуже складно зрозуміти. От що я хочу сказати вам. Um, або ing, або. Тут немає ing а, що саме цікаве. Ну тут вибрав although, тут змінив рішення. So that. So that subject плюс негатив. Ага, негатив нужен там бути.
Негативне слово. А, не ті слова, це оті. Good. So as to. Що б потрібно було тут сказати? Ой, капець. Тут... Оце дуже складно. Тут треба буде оце дивитися B один. Можливо, я запам'ятаю, але не сьогодні дуже складно це запам'ятати. We could attend the conference. Ми намагалися. Attend, по-моєму, намагатися. А, ми, від... ми відвідували. Ми могли відвідати конференцію. In spite of. Що воно вибирається? Незважаючи на той факт, що ми не мали приглаш запрошення. Invitation, запрошення, attend. Заходити. Підключитися. Томас мог бути дуже дратуючим інколи. Однак виділяється комою, ми пам'ятаємо, тому тут один варіант. Однак він більш лояльний до його друзів. Я не казав нічого поганого. М, Яка складна форма? То у нас з розривом ще. Можливо, це. Тому що воно звучить адекватно. Варіант С. Due to. Через що був, типу, виснаженим. Я вирішив залишитись вдома. Просто всі два варіанти мають однакову силу, ось що я розумію. Тому тут скільки оці два, два слова перекладаються. Він вижив, however не підходить раз. Незважаючи на те, що був підстрелений три рази в грудь. Грудну частину. Uh, we went to the beach. Uh, mm, also, it was rather cold. Ми пішли на пляж, незважаючи на, бо... Хоча це було не холодно, я так розумію. Хоча було холодно. Політ був відмінений через шторм, оце варіант підходить.
І через те також ось цей варіант може бути однакове значення. He made it to the final. М, Оці два слова мають однаковий смисл, despite in spite. А тут хоча правильний варіант, це думаю, хоча він мав. Він зробив це в фіналі, хоча він мав травму коліна. Вони вийшли для романтичного його вечора. Зазвичай for в такому контексті, коли там a йде. Можливо, помиляюся. Зважаючи на те, що він старий, він трохи сильний. Або хоча він старий, він трохи сильний. Хай буде also. Вау, дев'ять із десяти, прикиньте. <clears throat> Отут despite, тому що нібито розуміння якесь є, розумієте, я бачу просто візуально контекст і не розумію, яке слово потрібно точно вставити, але я бачу контекст. Я думаю, що можна підставити, підставляю якісь слова, питаюся намагатися підставити слова, і вибирав найкращий варіант. І тут ось зіграла іменно ця, ця річ. М. Ага, слов немає тут написаних, ну добре. Будь ласка, включіть ваші деталі. М. Щоб... Щоб ми могли б... О, господі. Тут S. Будь ласка, включіть ваші деталі, оскільки що ми могли б зв'язатися в майбутньому. Тут despite. Незважаючи на те, що він був глухим, він екстраординарний музикант. Школа була закрита через повені, потрібно сказати. Я б написав би отак, якщо чесно. Но... Но, на таки я ставлю. Ти здаєшся гарним, гарним парнем, типу, чуваком. Однак, однак, however. Однак ти мій не, не мій тип. Кома, бачите? Ми не говоримо нічого, що не привертати багато зайвої уваги. Занадто багато уваги. Що стало в похожому реченні?
М, Не бачу нічого. In spite of net so as to. His wife remained loyal in of his well-known defense. Його жінка м, тримає лояльність в despite of через те, що він е, знає про зради. Ну, типу, тут дуже складне в перекладі речення. Тут оце слово all talked. Я, я сподіваюся, написав правильно. Дуже сподіваюся, що я написав правильно. Хоча він забирав багато грошей, ніколи не тратить їх на, не, на необхідні речі. Вона одружилася її через її гроші. Вона одружила її через її гроші. Вона працювала дуже наполегливо, щоб, щоб виграти олімпійську золоту медаль. Вона працювала дуже наполегливо the fact, щоб отримати олімпійську золоту медаль. А отут the fact that, щоб, я думаю. Нет, тут было so, тут было так все очевидно. Без to. Це була ловушка. So that тут просто. Там не підходить. Я не попав, да, по букві? Я не попав по букві, я молодець. Он так візуально я хочу, можу поділити на ось так, написати це не те. Ну, головне, щоб коли будемо проходити Use of English, ми там. Ми там спробуємо оце все пригадати. Ой, дуже складна тема, але ми її змогли розібрати. Ми змогли це, ми зробили це. Тому не так уж це і погано, як могло би бути. Тому да. Добре, дякую все перегляд, було в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі, вивчати англійську мову. Всім пока-пока.